Сердечно вітаю усіх шановних учасників цієї духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Я прошу вибачення у моїх співпрацівників, які не просто дивляться чи слухають, але які працюють на Господній ниві разом зі мною за два виходи, пропущені в ефір мої. Це було зв'язано із станом мого здоров'я. І сьогодні я дякую Господу, що ми знову можемо бути з вами разом. Отож, сьогодні, улюблені Господом, християнський світ відзначає одне із двонадесятих головних християнських євангельських свят – Переображення Господнє, або, ми ще кажемо, День Спасів день, чи просто свято Спаса. В Євангелії про це не сказано, але оскільки мова йде про Спасителя, який вже був близький до своєї хресної жертви, то, звичайно, нема тут помилки, коли ми говоримо, що це є Спасів день. Тобто, коли наш Спаситель показав зразок, як треба готуватися до відповідальної праці і відповідальної жертви во ім'я Господнє на поклик Всемогутнього Бога. Хочу сказати, що два свята – християнське релігійне переображення Господнє, і ось незабаром, 24-го, це наше національне свято, свято української незалежності, дуже зближені по часу, і в цьому є особливий символізм. Ми до нього звернемося ось-ось, але я насамперед нагадаю нам, як це відбувалося. Це нам сповіщає і євангелист Матвій в 17 розділі, і євангелист Лука у 9 розділі. Читаю із святого Матвія.
А через 6 днів бере Ісус Петра, Якова та Івана, брата його, і веде їх на гору високу окремо. І переобразився він перед ними, обличчя його засяяло, як сонце, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. Тоді Петро промовив до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, поставимо тут 3 намети: один тобі, один Мойсеєві, а один Іллі». Ще він це говорив, аж ось ясна хмара отінила їх, і ось голос із хмари промовив: «Це син мій улюблений, що я вподобав його, його слухайтеся». Почувши це, учні припали обличчям до землі і дуже перелякалися. Ще тут не вся повість, тому що Лука ще додає ще дві деталі, що вони були подолані сном, і те, що Спаситель особливо застеріг, що про цю велику подію і з'яву нікому не говоріть. Насамперед, бережімося, щоб сонливість не нападала на нас тоді, коли мова йде про нашу долю і долю нашого народу, нашої нації. Ми можемо судити апостолів, чомусь Христос не судив. Зрозуміло, що вони не відпочивали в фешенебельних готелях, не їли вчасно свіжу їжу, як треба було, навіть колоски розтирали в руках і зерна їли сире. Але, звичайно, це не є популярно, не, я кажу, не красить їх в тому, що в такий відповідальний доленосний час явлення слави Господньої і раптом на них напав сон. Друге, на що ми звертаємо увагу, звичайно, коли вони прокинулися, вони вже побачили картину неймовірну. Два потужні Божі посудини, могутні посланники Господні, древній Мойсей і пророк Ілля, розмовляють з Христом на дуже непопулярну і дуже неприємну тему, про Його смерть і страждання, але про це трошки пізніше. Звертаємо увагу на пропозицію апостола Петра. Добре нам тут. Отож, дозволь, ми збудуємо тут три намети, для тебе один, для Мойсея і для Іллі.
Господь не схвалив цю пропозицію. Тут же роздався голос Отця Небесного. Це Син мій улюблений, Його слухайтеся. Це означає, що у Господа питання сакральності, питання найдивовижнішого, найбільш славетного і художньо досконалого вшановування імені Господнього не має жодного значення. Для нього є головне слухайтеся, так, як в свій час сказала Пречиста Діва Марія, все, що Він вам скаже, то слухайтеся Його. Значить, тут можемо згадати знову ж таки пропозицію апостолів після Воскресіння Христового. Тепер уже час, учителю, щоби ти відновив царство Ізраїлю. І відповідь була досить для них неочікувана і непопулярна. Не ваша справа знати час і пору, який Господь передбачив у своїй владі. Але ви приймете силу, коли зійде Дух Святий на вас, і будете свідкувати про мене в Єрусалимі, Юдеї, в Самарії і аж до країв землі. Це головна істина. Так, як Господь показав себе у славі, переобразився, так Божа програма полягає, щоб кожна людина, особливо люди, які мають патріотичний дух в собі, вони були духовно переображені. І це Христос особливо наголосив, коли розмовляв із юдейським учителем Никодимом. Тричі наголосив: хто не народиться звише, не успадкує Небесного Царства. Оце якраз поєднує свято чи подію переображення із великим святом нашої незалежності. Нам бракує духовного переображення. Як це так, коли 32 роки дарованої Господом незалежності чудесним способом, і наша країна стогне ще від внутрішньої корупції, злодійства, нечистих різних діянь високопоставлених чиновників? Чому в критичний кривавий час ще є моральна розділеність, ще є чимала категорія людей, які називаються теж українцями, які духом є на стороні лютого агресора. Значить, не відбулася ця вікопомна Божа програма переображення. Вшановуйте як угодно, скільки угодно, а якщо ви не дасте Божому повелінню слухатися і наслідувати Христа, звичайно, всі ваші справи будуть абсолютно безуспішними і намарно. Хай Бог нас від цього збереже. Отож, улюблені Господом, брати і сестри, шановні християни, попробуємо все ж таки перенестися умовно в дусі від славного переображення Господнього до нашої долі, до плюсів і мінусів дарованої Господом нам національної незалежності упродовж 32 років. Оскільки Христос сказав учням, що тільки тоді ви зможете володіти і будувати незалежну могутню державу, Коли Дух мій, Дух Святий буде у вас і буде у вас робити цю дивовижну роботу переображення. Тобто, коли духовні начала, духовна істота буде завжди превалювати, перевищувати усі наші тілесні низенькі пожадливості. Що сталося з ізраїльським народом? Він чекав на свою незалежність 1915 років. Від 33, умовно кажучи, коли Христос покинув землю, і до 1948 року. Що характерно, що хто знайомий із декларацією, яку писали ізраїльські патріоти найперше, про незалежність держави Ізраїль, жодним словом не згадано не тільки ім'я Ісуса Христа, якого вони і донині не признають, але ім'я Господнє. Чекаючи 1915 років і так ігнорувати на свою незалежність, ігнорувати ім'я Господнє, який зумів упокорити всіх навколишніх ворогів і дарувати чудесним способом поки що клаптик тої землі, якщо говорити про всю землю, територію, яку вони мали при Соломоні, то це дійсно клаптик. Потім Господь розширяв. Що було з Україною? Нам, українцям, прийшлося чекати ще довше, аж 1958 років, до 1991 року. Чому? Виявляється, що коли людина самовільна, свавільна, зарозуміла, ігнорує Господні поради, Господнє ведення, Господні дари, їй здається, що вона тим приносить біль чи прикрість для Господа. Дарма так думати. Послухаймо, як говорить Слово Боже нам у 81-му псалмі, які наслідки людина споживає за своє свавілля. 81-й псалом читає з 9-го текста. «Нехай не буде в тебе чужого Бога, і щоби ти не вклонявся перед чужоземним Богом».
Що ж зробив цей народ ізраїльський і, напевно, наш також? 11 текст. «Та народ мій не послухав голосу мого і не впокорився мені Ізраїль. І я покинув їх на волю запеклого їхнього серця. Нехай ходять собі за своїми власними думками». І далі Господь із великим болем, як батько рідний, з тугою говорить, великій скорботі про наслідки такого непослуху, такого свавілля. Ой, коли б то мій народ та послухав мене, коли б то було, щоби Ізраїль ходив моїми дорогами, швидко покорив би я ворогів їхніх, і проти гнобителів їхніх обернув би я руку мою. Ненависники Господа покорилися б йому, підлещуючись, а добробут їхній тривав би повіки, і хлібом пшеничним годував би я їх, медом із скелі я насичував би тебе. Чому це все у невизначеній формі би, насичував би, був би, значить, реальність долі своєї народ, який ігнорує оцю вікопомну заяву Отця Небесного там на горі Переображення, слухайтеся Його. Два слова тільки. Можна було би цілу книгу написати про послух Богу, але головне, що вівці мої, Спаситель сказав так, вівці мої голос мій слухають і за чужим не підуть. Я знаю їх по імені. Я йду, а вони йдуть за мною. Я є добрий пастир, пастир добрий життя своє, душу свою кладе за овець, а наймит – злодій. І всі, які приходили передо мною, це злодії та розбійники. Вівці мої не послухали їх. Чи вівці Господні, українці, українки, чи часом не звихнули трішечки, спочатку трошечки, а потім навмисне все далі і далі від стежки і слідів Господніх?
Інші люди, інші ідеї, інші мотиви стали пріоритетними для багатьох людей, і особливо в той час, коли проливається кров нашого стражденного народу, ось уже другий рік поспіль. І вся світова спільнота, співчуваючи нам в основному, не може дати ради собі з одним осатанілим, кривавим агресором. А це чому так стається? Христос сказав: хто посоромиться мене і імені мого в цьому роді перелюбному і розбещеному, то я посоромлюся перед Отцем моїм і перед ангелами. Нашим провідникам, політикам, державним діячам дуже соромно сьогодні згадати ім'я Господнє. Провідникам церковним донині ще не дійшло закликати до всенародного покаяння і народної, всенародної екуменічної молитви, забувши про всі розбіжності ритуальні, богослужбові, адже режим атеїстичний впав без хамерсів, без крилатих ракет. Він впав солідарною, в результаті солідарної, могутньої і всеперемагаючої сили святих Божих людей в Україні і в цілому світі. Запам'ятаймо, що переображення Господнє кличе нас до нашого особистого переображення. Читаю на сам кінець третій розділ другого послання до Коринтян, 17 текста, два останні тексти. Господь – це Дух, а де Дух Господній, там свобода. Тобто визволення навіть від кривавого, безумного агресора. А ми ж усі відкритим обличчям, поглядаючи, як у дзеркало, на славу Господню, так споглядав Петро і ще два апостоли.
Але це споглядання повинно перетворитися у наше особисте переображення, споглядаючи, як у дзеркало, на славу Господню, ми переображуємося в Його ж образ, від слави в славу, як від Господнього Духа. Христос чекає, і це станеться славетного українського народу. Слава прийде не через пам'ятники, не через сакральність, не через гучні заяви навіть проповідників, а коли у покоренні нашому ми дійсно приймемо образ Божий переображенні власному, і тоді Господь покаже свою потужну руку, і свобода омріяна обов'язково прийде і оселиться у нашому народі. Прощаємося. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Божий страх і дай пораду, як зло перемагай, дай їм добро. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смиренні покори, очі дай, серця дай всі любов. І син до нас прийшов, щоб ми любили, прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смиренний покори, очі дай, серця дай всі любов. І син до нас прийшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.